Якщо ви все життя думаєте, що у вас пористе, ламке, тонке, пушисте волосся, то, можливо, воно у вас кучеряве і його можна довести до дуже класного стану. Привіт, я Таня, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно зволожувати наше кучеряве волосся. Якщо ви взагалі не розумієте, про що ми тут говоримо, тоді пропоную вам перейти на два моїх попередніх відео. В першому я розповідаю про кучерявий метод, а в другому розповідаю про те, як правильно очищувати шкіру голови та волосся. А сьогодні ми перейдемо, на мою думку, до найважливішого етапу в догляді за вашим кучерявим, пухнастим чи яким там волоссям. Отже, після того, як ми дуже добре очистили нашу шкіру голови і волосся, ми переходимо до його зволоження. Як ви знаєте, кучерявий метод пропагує розчісування волосся тільки в мокрому стані з кондиціонером. Це ми й робимо. Ми спочатку наносимо на волосся кондиціонер, потім легенько пальчиками розподіляємо кондиціонер по волоссю. Тоді я пропоную завжди взяти щітку, так набагато швидше і легше можна його розплутати. Ви можете взяти Tangle Teezer або, в принципі, будь-яку іншу. Зараз їхній вибір дуже великий. Головне, щоб вона була з такими от малесенькими тоненькими зубчиками і добре розплутувала волосся, а не дерла його. І тоді, коли на вашому волоссі є вже достатньо кондиціонеру, ви додаєте ще трішечки води, гарно його розплутуєте, розчісуєте. Коли на вашому волоссі є достатньо кондиціонеру, ви додаєте ще трішки води, щоб ще легше його розплутати, берете щітку, гарно прочісуєте. Таким чином воно розплутується, і ми переходимо до етапу, коли нам потрібно його максимально зволожити. Що це означає? Нам потрібно максимальну кількість води зберегти в волоссі. Ми це робимо за допомогою кондиціонеру або маски, які є на волоссі. Якраз їхнім завданням і є утримати ту всю вологу в вашому волоссі. Зараз я вам запропоную два методи, як в домашніх умовах можна класно і швидко зволожити волосся. Перший – це метод, можна сказати, для новачків, але я також його використовую зараз і пізніше поясню чому. Це метод називається миска, тазик або як ви хочете його назвати. Тобто ми беремо малесеньку миску, наливаємо в неї води, і коли на нашому волоссі вже є достатньо кондиціонеру, ми просто занурюємо волосся в воду, тоді витягаємо і починаємо ось так от його жамкати. Якраз саме такими жамкаючими рухами ми допомагаємо волозі втриматися в волоссі. І такі дії треба повторювати до того часу, поки ваше волосся не стане ось такими водорослями. Воно перетвориться на такі мега зволожені водорослі, з яких буде капати вода, і коли навіть ви її віджимаєте такими рухами, то волосся все рівно залишається дуже зволоженим. І ви просто не можете вичавити ніби з нього воду, ви не можете його так вижати, щоб воно було повністю сухим, а все рівно, скільки би ви це не робили, ви отак от жамкаєте, і воно там так чвакає.
То це дуже хороший знак. Також ви можете це робити іншим методом, без використання будь-якої миски. Якщо ви добре навчитеся робити таку емульгуючу консистенцію кондиціонеру на волоссі без допомоги миски, то ви можете робити це просто з водою з-під крану. Тобто наносите кондиціонер так само на волосся, тоді берете трішки води і прожамкуєте гарно. І повторяєте це так само до того моменту, поки волосся не стане таким, як водорослі. Також я часто використовую такий лайфхак, я беру в кінці трошечки ще кондиціонеру на руку, розбавляю його прямо в руках з водою, і такої консистенції кондиціонер я наношу на волосся. Так результат буде ще трішки краще. Яку функцію, в принципі, виконує миска в першому способі? Вона не дає повністю змити кондиціонер з вашого волосся, тобто ви окунаєте волосся постійно в одну й ту саму мильну воду, в якій є дуже багато кондиціонеру. І таким чином на вашому волосі залишається достатня кількість кондиціонеру, і так само волосся приходить до такого суперзволоженого стану. Як я й казала, такого методу можна досягти і без миски, коли це буде просто протічна вода, і ви просто навчитеся класно досягати такого ж самого ефекту без миски, тоді ви можете її не використовувати. Хоча використання миски це, я би сказала, по-перше, дуже економно в плані використання води та кондиціонеру, ви там будете його менше використовувати. А друге, чому я зараз використовую миску, тому що в мене вдома дуже жорстка вода, як я вже розповідала в одному своєму відео, і ця жорстка вода, цей кальцій накопичується на моєму волоссі. І особливо тоді, коли я вже зволожую своє волосся, мені хочеться зробити так, щоб мінімальна кількість тої води потрапляла на нього, щоб менше відбувалося накопичення. Тоді я беру миску, набираю в неї іншу воду, це може бути куплена бутильована вода, або навіть просто прокип'ячена в чайнику і трішки відстояна, щоб той осад весь осів. Я просто беру ту воду, наливаю і нею користуюся. Таким чином я уникаю накопичення цього кальцію в себе на воді. Ви також можете використовувати такий лайфхак. Якщо у вас така дуже жорстка і погана вода, тоді ефект буде кращим. І так само економлю засоби і воду. Окрема тема – це також глибоке зволоження, яке потрібно робити принаймні десь один раз в місяць або раз в 3 тижні, залежно від стану вашого волосся. Для цього нам потрібна класна якась маска, а також якийсь нагріваючий засіб. Я використовую ось ці дві мої улюблені маски від українського виробника. Ця буде така зволожена, а ця з протеїном. Я беру трішки протеїнової маски і трішки зволожуючої. В пропорції зволожуючої має бути більше, а протеїнової менше, відповідно, тому що ми робимо глибоке зволоження. Але протеїни ми можемо використовувати для того, щоб волосся ще краще підкручувалося. Та це якщо у вас вже дуже класне і здорове волосся, бо якщо воно надто сухе і бракує йому дуже сильно зволоження, то рекомендую спочатку відновлювати його тільки зволожуючою маскою, і коли ви вже доведете його до класної консистенції, Тоді можете додавати поступово протеїнів і бачити ще кращий результат. І так, як я роблю глибоке зволоження? Я наношу суміш цих двох масок на своє волосся, гарнесенько його прочісую, можу трошки прокондиціонувати, так як я попередньо розповідала, тобто трішки з водою. Даю туди дуже багато води. Важливо, щоб вже волосся було в такій консистенції, де дуже багато води і ця маска, тому що зволоження відбувається не за рахунок маски, а за рахунок води. Маска повинна тільки утримати цю всю воду всередині волосся. Це дуже важливо. І отаке от прям дуже мокре волосся в стані водорослів, на якому дуже багато маски, з якої таким фактором може бути те, що коли ви зжамкаєте волосся, з нього буде текти вже така біленька вода. Це означає, що дуже класна консистенція на волоссі. І от коли воно все так капає, ви замотуєте волосся в гульку, якщо довжина вам дозволяє. Якщо ні, то беремо відразу таку шапочку для душу, гарно її вдягаємо. Важливо, щоб шапочка для душу добре прилягала тут до обличчя, тому що потім буде у вас все дуже текти. Коли ми одягнули цю шапочку, беремо фен, прогріваємо гарно волосся. Я вмикаю тоді на максимальну швидкість і максимальну температуру, тому що волосся треба добре прогріти. А так як якщо волосся ще довге і воно там в джгуті замотане, і ще на ньому зверху шапочка, то прогрівання буде досить довгим процесом. Тому використовую одразу максимальну температуру. Я це все класно так прогріваю, добре-добре нагріваю і тоді зверху замотую рушником. Дуже круто, якщо рушник буде також підігрітий перед тим, тому це подовжить ефект теплоти там у вас всередині і зробить результат ще краще. Ось таким чином це роблю я. Ще існує інший спосіб, який я, до речі, ще не пробувала, але планую це зробити. Є такі спеціальні теплі шапочки, які можна нагрівати в мікрохвильовці. В них всередині вшиті такі кульки, які нагріваються і довго тримають теплоту. Тому, в принципі, коли ти вдягаєш таку теплу шапочку, то не потрібно це все діло прогрівати навіть вже феном, адже результат теплої такої бані вже буде за рахунок тої шапочки. Я ще не придбала таку шапочку, щось ще дивилася, дивилася і не вибрала класної, але планую це зробити, коли зроблю, то обов'язково розкажу вам про свій досвід. І повірте, якщо ви своє пухнасте, ламке, чи як ви там вважаєте волосся, будете отак от класно зволожувати, то навіть без стайлінгу воно буде виглядати вже набагато краще, воно буде доглянутішим, блискучішим і таким прям класним і красивим. Попереджаю, якщо ви ще ніколи такого не робили, то, напевно, з першого разу у вас не вийде так суперкласно це зробити, так як і з усім в житті. Ви мусите спробувати один, другий, третій раз, плюс волоссю також потрібно звикнути до того, і з часом воно буде виглядати все краще і краще і краще. І якщо ви таким чином зволожите класно своє волосся, то повірте, навіть без будь-якого стайлінгу воно вже буде виглядати набагато доглянутішим, блискучішим, здоровішим і кращим, адже йому потрібна волога і зволоження. Але якщо ви хочете отримати такий результат, який буде триматися вам дуже довго і буде виглядати дуже класно, тоді вам необхідно використовувати стайлі. Їх є також дуже величезна кількість, і про них я розповім в своєму наступному відео. Тому підписуйтесь, ставте коментар і до зустрічі! Па-па!